десятого жовтня, двісті тридцять дев'ятий день війни. Осінній падолист змішався з жахом. Треплять народи наші і земля. О Боже, де ж ти був? Чи ти не бачив, що гинули невинні, як маля? О Боже, змилосердься ти над нами, які гріхи ми скоїли, коли? Вкраїна нині стрімко запалала, а ми ж оберігали, як могли. Рашисти кляті дико шаленіють, несуть на вщент не тільки нас, й себе. В Росію ці, цю хворобу не лікують? Погляньте ви на це гниле себе. Невже не бачиш, Отче, змилосердься, бо ллється кров, чи вистачить її? Та в орків повиймали нутро з серця, а те, що залишилося в імлі. Тривога, тривога, тривога! Із уст вилітає одно. Ми просимо в Господа Бога убити рашистське лайно. Чи, може, не по-християнськи? Чи, може, убити це гріх, а нищити цвіт український? Нехай бо пуйло вже поліг. Роками, століттями, друзі, довбили і душили наш цвіт. Усе ж таки ми у спромозі здавити, розчавити гніт. Нехай, затиснувшись в долоні, загноїться вщент москальня, і гноєм хай миється воїн, і їхня безглузда бійня. Чому ж не вмирають ті кляті, нехай їх Господь прожене, чи хочуть вони налякати весь люд, поки вкраї намре. І Рус затрясеться шуліка, їх ліс по-московськи дотлів, не буде такого до віку, як цих навісних ворогів. Бо нам ще цвісти, розцвітати, царицею стати над все, бо наша Україна мати цю напасть у пекло знесе. Горіти їм, дай таке Боже, та й буде такий поготів за ті проклятущі морози, що злий на Вкраїну навів. Одягнута в рваному шматі, себе задушила тоді, вона спалахне на багаті і спливе по смердючій воді. Нехай то, бо москалики літні крадуть унітази у нас. Для них це новинка всесвітня, бо бачили їх перший раз. Старий заберуть холодильник, поломаний ровер несуть, мішок для загиблих, могильник у Росію повезуть.